Привіт усім! З вами Юлія Красовська та мій прогноз погоди на 12 квітня, середину робочого тижня. Зранку і до обідньої пори на Дніпро чатуватиме злива та західний вітер з поривами 9 метрів на секунду. Небо насупиться лише на світанку, решту дня у височині малохмарно. За вікном передбачається від 5 із плюсом вночі до 12 градусів тепла у день. Атмосферний тиск буде комфортним. А добре самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У середу злива не омине жодного регіону Дніпропетровщини. Марганець та Нікополь відчують її по обіді, а от південно-західні вітрові пориви тут сягнуть найбільшої сили вранці. Тоді їхня потужність 9 одиниць швидкості. Протягом доби у цих містах 5-10 градусів вище нуля. Натомість у західній частині області температурний діапазон складе 4-12 із плюсом. Дощитиме тут не сильно, переважно у першій половині дня, але блакить здебільшого захмарена. Змінний вітер у Кривому Розі набуде 8 метрів на секунду, у Жовтих Водах – 10. Північні регіони Дніпропетровщини матимуть однакові з Жовтими Водами пориви. Злива тут розпочнеться уранці, завершиться приблизно о 15 годині. А от стовпчики термометрів зупинятимуться на різних позначках. У Кам'янському 5-12 вище нуля, у Новомосковську 6-11 із плюсом, а у Павлограді цілих 9-13 тепла. Атмосферний тиск по всій Дніпропетровщині не вийде за межі норми. І це всі передбачення синоптиків на середу, 12 квітня. Після зливи завжди визирає сонечко. Нехай воно подарує вам гарний настрій та спонукає ділитися усмішкою із близькими. Завтра у цій же порі новий прогноз погоди на 9 каналі. Я чекатиму на вас, тож до зустрічі!